Вітаю усіх шанувальників змішаних єдиноборств. Відлунав перший номерний турнір цього року U F C триста одинадцять, де Іслам Махачев повинен був захищати свій ланцюжок проти Армана Царукяна. Це мав бути їхній реванш, але не склалось, як гадалось, і Арман отримав травму спини та знявся з бою, а на заміну вийшов Ренато Мойкано, який йде на серії з чотирьох перемог. Також співголовний бій вечора Мераб Двалішвілі буде захищати свій пояс проти любителів джакузі з хлопцями Умара Нурмагомедова. Ну а ми розпочнемо випуск з мейн-карду. Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Лайк та підписка і погнали! Колишній чемпіон One у двох вагових Раньє де Рідер виходить проти нещодавно відлетівшого сто п'ятнадцять Кевіна Холланда. Ну що ж, перший раунд. Раньє одразу проводить тейкдаун. Кевін непогано відбивається знизу, але де Рідер посилює контроль. Трохи граунд-н-паунду від обох. Холланд доволі впевнено почуває себе знизу та накидує в голову, але Раньє відповідає, забирає спину. Кевін намагається вибратися, але потрапляє на удушення та здається. Заявочка на топ п'ятнадцять середньої ваги. Їдемо далі. Жейлтон Алмейда проти російського молдавана з українським прізвищем Сергія Співака. Бій почався з розвідки та одиноких ударів, але через хвилину Манкрут переводить бій у партер. Бійці повозились на підлозі, і Серега почав потужно накидувати зверху. Але бразил витримав та гарно змінив позицію, опинившись зверху, а потім забрав спину та намагався вийти на удушення. Серйожа вибрався, змінивши позицію на домінуючу, та знову почав накидувати потужні удари в голову Алмейді. Але бразил різко скидує з себе тушку та пробиває правою прямо в голову алкаша, добиває біля сітки, проводить тейкдаун та відключає Співаку світло, наче газ Придністров'ї. Рефері зупиняє бій. Дякуємо бразильським кулакам за такий приємний подарунок о п'ятій ранку. Чешський самурай проти вуличного бійця. Насправді це поєдинок двох дуже сильних, топових та видовищних бійців. Другий та третій номер рейтингу напівважкої ваги. Обидва після поразки Перейрі, який, до речі, приїхав подивитись цей бій. Погнали, буде гаряче. Хлопці класично почали з розвідки. Далі розмінювалися влучними одиночними ударами. Через півтори хвилини церемонія закінчилася, і хлопці почали влучати. Йшли прямі оверхенди, лоу-кіки, удари їли обидва. Прохаска тиснув та працював першим номером. На третій хвилині бою самурай влучає лівою в щелепу, і Хіл падає в нокдаун. Прохаска намагається зайняти домінуючу позицію, але Джамал гарно захищається та встає. Іржи продовжує йти вперед та атакувати, але смачно ловить від Хіла на контратаках. Бійці продовжують рубатися, добре заходять коліна від обох. Хіл влучає двічками, а під кінець і ліва Самурайська залітає в голову Джамала як до себе додому. Доволі рівний раунд, але можна віддати Прохасці через нокдаун. Другий раунд. Хлопці не поспішали та обмінювалися хайкіками в блок. Обидва починають влучати одиночними. Джамал гарно дефає атаки Іржі джебом, та самурай влучає в око Хілу. Він відновився і бій продовжився. Прохаска йде вперед, але не влучає. Джамал активно контрить та влучає серіями. Іржи влучає хайкіком та двієчкою в голову, але отримує кешбек в око від Хіла тепер. Це було серйозно, але через дві хвилини бійці повернулись до боротьби. Прохаска йде вперед та починає потроху накидувати, але Хіл відповідав точніше та більше. Заходили джеби, серії та коліна. Хіл розстрілював по факту Іржі. Цей раунд впевнено забирає Джамал. Іржи у своєму стилі їв дуже багато ударів і знов забув підіймати руки. Третій та останній раунд розпочався з поваги один до одного. Таке ми теж поважаємо. Трохи розвідки, і хлопці знову в ділі. Хіл працював по корпусу, а Прохаска відповідав лоу-кіками. Вже на першій хвилині Прохаска залітає двієчкою в кабіну та переслідує Хіла, накидуючи свої серії. Джамал отримує багато пошкоджень, але захищається та стабілізує ситуацію. Бійці почали розмінюватися ударами. Хіл влучав трохи більше, пробивав непогано коліно в корпус та продовжував атакувати. Але Прохаска наприкінці ловить Хіла потужною двійкою прямо в щелепу. Хіл падає, і самурай намагається добити, але Джамал якось встає. Прохаска його переслідує і аперкотом кладе назад на підлогу. Добивання, і рефері зупиняє поєдинок. Що за бій? Це те, що ми від них і очікували. Два з половиною раунди на одному диханні. Дайте цим козакам подвійні бонуси. Прохаска виходить на переможця поєдинку Перейра Анкалаєв. Сподіваємося, ми побачимо трилогію. Друзі, а я нагадую, що повтори усіх поєдинків мейн-карду ви можете подивитися у нашому телеграм-каналі, а також підтримати наш проєкт та подякувати за роботу у будь-який зручний для вас спосіб. Усі посилання в описі. Ви допомагаєте нам розвиватись та створювати ще більше якісного контенту. Отже, народний мейн-івент цього турніру. В Україні так точно. Наш слоняра Мераб проти Хабіба на мінімалках. Чи вдасться Двалішвілі зламати ауру Нурмагомедових? Давайте дивитись. Перший раунд бій почався з розвідки. Класика. Мераб намагається пресингувати, але Умар тримає дистанцію та пристрілюється. Пройшло півтори хвилини, і Нурмагомедов добре влучає в голову Мераба. Грузин летить на кальмара та звалює з ніг, але той швидко встає та продовжує стріляти одиночними. Але тут вже і Мераб потужно влучає правою. Двалішвілі продовжує пресинг, заходить в розміни, влучають обидва.
Елітні борці намагаються провести тейкдауни, але обидва гарно захищаються. Мераб продовжує йти вперед та влучає в голову, але ловить і в свою на контратаках від Кумара. Доволі рівний раунд, десять десять, на мою думку. Другий раунд. Двалішвілі продовжує нарощувати темп, а Умар цілитись. Мераб влучає оверхендом, і бійці йдуть в розмін. Умар чітко б'є боковими та кіками. Починається заруба. Мераб йде вперед та влучає, але Нурмагомедов більш точніший. Елітний захист від тейкдауну Кацапа, і ось він вже сам переводить Двалішвілі на підлогу, але грузин встає. Кальмар продовжує влучати, Мераб періодично відповідає. Двалішвілі з ударами притискає Нурмагомедова до сітки. Бійці починають працювати в клінчі та розмінюватися колінами в корпус. Останні тридцять секунд Двалішвілі влучає двійкою. Корсар відповідає. Грузин тисне біля сітки, але влучити не вдається. Ух, який захист від тейкдаунів у обох. Раунд за Умаром. Третій раунд. Умар намагається працювати активніше. Двалішвілі не збавляє темп та проводить тейкдаун. Нурмагомедов швидко встає, але одразу отримує грузинську бімбу у кабіну. Умар продовжує влучати трохи більше, але починає вже дихати. Мераб нарощує темп та продовжує спроби тейкдаунів, ініціює розміни та проводить тейкдаун. А потім іще один. Умар швидко встає та затискає Мераба біля сітки. В цей час Двалішвілі вирішив з кимось побазікати на арені. Бійці повертаються в центр октагону та обмінюються ударами. Рефері декілька разів цікавився у хлопців, чи все у порядку, або ж цікавився у Умара, чи треба гукнути Хабіба. Хизи, що він у них там питав. Під кінець Кумар проводить тейкдаун. Це був рівний раунд, але, на мою думку, через пресинг та тейкдауни його забрав Мераб. Умару вже важко, і він втрачає свою швидкість, але в нього залишається точність. Він добре та акцентовано влучає, але починає більше провалюватись. Кебаб дає гарні поради у куті, але починаються чемпіонські раунди. Природне середовище Двалішвілі, як океан для акули чи саванна для лева. Поїхали. Мераб продовжує пресинг. Невдала спроба тейкдауну, і Умар відповідає влучним ударом в голову. Мераб влучає двієчкою та притискає Нурмагомедова до сітки, проводить тейкдаун, та Умар встає. Грузин знову притискає Дага до сітки. Бійці повертаються в центр. Мераб потужно пробиває правою прямо в дебешку кальмара. Продовжує тиск. Тепер Мераб влучає більше та точніше. Він забирає розміни у свою копілку та продовжує розстрілювати Нурмагомедова. Умар все ще відповідає, але набагато рідше. Мераб домінує, захищається від тейкдауну та проводить власний. Арену розриває від емоцій. Двалішвілі знущається над Нурмагомедовим прямо біля Хабіба. Що там по коефіцієнтам? Схоже, грузини та українці сьогодні грабують букмекерські контори.
П'ятий раунд. Умар важко дихає, а Мераб грається з публікою. Двалішвілі наче щойно вийшов на поєдинок. Що за кардіо? Він крутить бекфіст, на жаль, не влучає. Три спроби тейкдауни підряд. Нурмагомедов захищається. Розмін одиночними, і Мераб затискає суперника біля сітки. Невдала спроба тейкдауну від Умара. Розмін. Мераб влучає більше та сильніше. Нурмагомедов добре відповідає колінами в корпус, але Мераб пресингує та постійно шукає тейкдауни. сорок секунд до кінця. Правий джеб Умара. Мераб зустрічає своїм лівим та сходу заряджає потужну бімбу з боку і одразу тейкдаун. Мераб глузує і проводить ще один тейкдаун. Умар встає, але грузин знову приземляє його на підлогу. Та легеньке нагадування місця Нурмагомедовим після гонгу. Наш слон забирає перемогу одноголосним рішенням суддів з рахунком сорок вісім сорок сім, сорок вісім сорок сім і сорок дев'ять сорок шість. Варто відмітити, ці двоє видали цікавий та інтригуючий бій. Умар навіть на секунду подумав, що він переміг. Пресинг Мераба знову виграв бій. Отже, після такої кількості позитивних емоцій можна і в Мойкано повірити. Поїхали, перший раунд. Одразу почалися розміни. Мойкано влучав більше, працював лоу-кіками та на третій хвилині вже дуже добре влучив по Ісламчику. І Іслам моментально піднявся. Ренато продовжував йти вперед, але Махачев проводить тейкдаун, хвилину контролює та виходить на щільний дарс. Мойкано стукає. Очікувано. Ренато забирає свої money за pay-per-view та їде додомцю. А ми продовжуємо чекати, хто нарешті рубане Іслама. Також у коментарях чекаємо ваші думки та враження від турніру U F C триста одинадцять. Ну а на цьому у мене все. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.